Вітаю всіх. І так, почнемо, мабуть, сьогодні розклади з цікавого. Я робила опитування, і якось думки розділились. Дуже цікаво, телеграм-група, підписуйтесь, посилання в шапці профілю, приймайте участь в опитуваннях. Давайте так, я також прийму участь в цьому опитуванні і скажу, моя думка, колода ось лежить, це буде колода воїнів, моя думка як людини, що удари по Москві, Москві, Московській області в даній ситуації, в даний момент впливають на хід перемовин. Як не крути, це погоджено з С Ш А. Не без цього. Тому, відповідно, ви бачите, Америка зашевелилась. Так, Америка зашевелилась. У мене в голові Америка, бо вони то дам, то не дам, можна, не можна, зашевелились. І Росія зашевелилась. Так що, любі мої, так, таке. І, до речі, я ж не бачила в новинах, а десь вилізло, що двадцять першого листопада вмикаються активно всі санкції. Саме двадцять першого листопада. Ось вам і відповідь. Розумієте, я ж і думала декілька тижнів ось, знаєте, як йшло мені, що, ну, питання, тут питання стоїть оцього всього страшного прям, не до кінця року, воно раніше вилізе, бо почне працювати весь цей санкційний механізм, все, і воно буде вкупі давати результат. Тепер, я вважаю, що удари по Москві впливають на перемовини, однозначно. Тепер, давайте розклад. Удари України по Москві впливають на хід перемовин. Удари Україною по Москві, Московській області впливають на хід перемовин. Вісімка пентаклів впливають. Дуже круто вони впливають. Це не є прям, знаєте, швидко, але впливають. Дивіться, як пішло. Думають. Думки пішли в голові крутитись. Вони відчули себе жертвою в цій ситуації дійсно. Долетіло до них, кордони змістились до Москви оці. Оці кордони змістились до Москви, пішли думки про лінію фронту, про все. Зе С У, ось це наші. Це наші, отак, впливають. Ще як все впливає. Воно не впливає одним днем. Розумієте? Не впливає. Але тепер наші продовжать бити Москву та Московську область. Наші продовжать бити Москву та Московську область.
Дивіться, двійка пентаклів. Мова про те, що потрібно. Тут немає цілі. Має цілі довести до результату. Так. Зробити певні дії. Вони обмежені, ці дії. Знову ця вісімка пентаклів вилазить. Щоб отримати необхідний результат. Це робота на результат, не просто подовбать. Скажу так. Тут, тут. Результат на роботу здобутків, які приведуть до перемовин. Їм просто так бити не цікаво. Це все спланована детальна робота на вищому рівні. Ось так вам скажу. Тому віримо і чекаємо. Кажу, слідкуйте за подіями, дуже важливо. І, до речі, щоб ви розуміли, найближчі оці дні після подібних дій немає ще стратегів. Що мене вже так ем, десь в голові зашевелилось, розумієте? Вони вже швидко відреагували, швидко. Але думають, що робити, бачите?